Експозиція звідси починається. Герб Шептицького, що є в Уневі на конфорці, Варлаам Шептицький, Атанас Перемиський, похоронений під земелю е, в тому, в Самборі. Атанас Перемиський – це є Атанас Львівський.
А це Унівська лавра?
Ні.
Що то є?
Це була перед собором Святого Юра така церква на Юрській горі.
Ага, то стара церква Святого Юра.
Та, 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 та. Первина, що була ще на горі.
То ніде я не бачив до того часу.
Так, то є на тому тільки одинока.
Деякі пишуть, що було дерев'яна навіть.
Це антимінс Атаназа, Лева і друга Атаназія. О. А то є Лев Шептицький, що був після Атаназія, то є робота Луки Долинського. То вдалося мені знайти. Ну і тут також, бачите, на ведрики з гербами Шептицьких, то є Лева Шептицького, Атаназія Шептицького, чий, чий ми не знаємо, але Шептицьких. О. Тут є Прилбичі, трохи Прилбич. Тут є покровителі їхньої родини, святий Йосафат і Катерина.
Ви знаєте, якусь дуже таку подібну образ, ікону я бачив у східній конгрегації в Римі.
То є роботи мами митрополита Софії. Ну і то з Прилбич, з родинного дому. О. А, а тут ми тільки зробили, це є, як було в Прилбичах. Маємо дуже цікаві експонати срібло, я тобі, то я відкупив тепер.
Деякі, деякі речі.
Піднос, хохля і, і цукерниця. Це є офор Благовіщення Богородиці, ікона п'ятнадцятого століття.
То якби їхні родинні образи, так?
Так, з Прилбич то мені вдалося знайти, а це я в Уневі знайшов. Ну і то К С Казимир Шептицький, ще як був вдома, його постіль. Потім я то приніс до Унева. А тут вже є з цієї сторони, в тих вітринах мантія пелерина ще з Василіянського монастира, білий підрясник, плащ митрополита, клобук, яким був святий землі. О. Омофор і жезл. Правда, цей жезл, що є там в Крилосі, але з тим він був у двадцять третьому році в Познанню на Євхаристійному конгресі. Це є ноші, які піднімали монахи, коли він був хворий. Не міг ходити. Ну і там є, прошу трошки цікаво, роботи митрополита Андрея.
То він малював?
Так, коли була паралізована рука, лікарі казав брати олівець рухати.
Ага.
Отець Атаназій Кульбенко, який був його тінь, і він то зберіг, то мені вдалося знайти, зберегти.
Той, властиво, Ян Гершиманський написав картинку, як вже був в домовині, і отець Кульбенко нарисував такий рисунок, і то є і Петрахіль, такий легенький-легенький, коли вже митрополит не міг вдягати ризи, сестри Василянки зробили такий Петрахіль. Волосся митрополита і мощі святого Йосафата, така піюстка, що він брав хусточки, тільки два нарукавники, риз більше не маємо. Це митрополит привіз з Ватикану. Його капелюх, його валізка і ціпок. Вже готові їхати далі. Портрет кардинала Левицького і крісло Сембратовича. Дякую. Тут є посуда з гербами митрополита, на шклянках герби, на тарілках, то його твори митрополита Василія Великого, переклад українською і ваза з фабрики Левинського. Прошу. Привітальне слово сестер Василянок зі Словіти у одинадцятому році. Мені тепер то подарували, то ми відреставрували, зробили то. То є живі експонати, блаженніші, то не є там муля, якесь видумане теж, крісло, фотель, стіл з митрополитчих палат. Ну, а це, ну, шедевр.
То дуже славно, та?
Я то знайшов на смітнику Львові.
Ви розказували?
Так, так. А то блаженніший, то є Шептицький.
Що живий експонат? О, слава Ісусу Христу! Приємно вас бачити.
Вітаю Шептицького.
Живий експонат того музею.
Приємно вас бачити.
То також такий гафтований Петрахіль. Ще один маю, але він обрізаний. В тім Петрахілі я першу літургію служив в Перемишлянах в студиту. Я не знав, що митрополита. То є зала отця Клементія, Клементинська заля.
Клементинська заля.
Ризи, яких служив він, отець Філітей Коць, студит, його ікони і ризи він робив. Це є техніка е, по шовку батик. І годинник, медаль праведника, окуляри. А це є пояс упокорення.
Та, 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 та.
Звичайно, така річ. Той столик, який був в келії отця Клементія, Богородиця Петра Холодного. І цей хрест у двадцять третьому році йому подарували. І той столик також з келії отця Клементія, і та лямпа митрополита Андрея. То є дуже цікава грамота, яку у двадцять третьому році митрополит передає Унівську лавру власність монахам-студитам. Я їм віддав монахам-студитам оригінал, то зроби собі копію. А це є Василь Дяденюк, проект розпису церкви в Городку. Це що історія, блаженніший, культура нашого народу, духовість, історія. В сорок третьому році, в часі війни, вони робили проект розпису церкви. Дмитренко і Дяденюк Василь. То не здалося зреалізувати.
Ну і на завершення цього відео я вам признаюся чесно, що мене найбільше вразили серед цих всіх визначних справді експонатів рисунки авторства свого самого митрополита Андрея. Уявіть собі, це він малював, і можна прийти подивитися тут на другому поверсі музею митрополита Андрея Шептицького на ці твори, які виконані його власною рукою. Як добре, що ці речі збереглися до наших часів.